Плаче захмаре мене небо, в задуми клени більше встрічатись не треба, стихати мови мені, слово мене не пораниш, вірність свою збережу, Хоч ти мене покидаєш. Знай, що тебе я люблю, Словом мене не порадиш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай що тебе я люблю, справжнє то щастя кохати, як його доля дає. Як ти зумів розтоптати перше кохання моє, слово мене не пораниш, Вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш. Знай, що тебе я люблю, слово мене не пораниш Вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю, падають сльози як роси, зрада пече без вогню, серце моє не попросить, в тебе ні трохи жалю, Словом мене не пора. Вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю, Словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю. Хай на полях громовиця, я не стомлюся в журбі завжди мені будуть сниться, очі твої голубі, слово мене не пораниш, вірність свою збережу, Хоч ти мене покидаєш. Знай, що тебе я люблю, слово мене не пораниш, Вірність свою збережу, Хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю, більше побачень не буде, Рідні в нас ляжуть путі. Серце моє не полюби, більше нікого в житті, слово мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш. Знай, що тебе я люблю, слово мене не пораниш, вірність свою збережу. Ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю.